Виконуємо номер 1042 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Марічка планувала купити ігрову мишку вартістю 270 гривень. Проте, прийшовши до магазину, побачила, що ціна мишки підвищилась на 1/9. Скільки Марічці доведеться заплатити за мишку? Приступаємо до виконання задачі. Знайдемо 1/9 від вартості мишки від 270 гривень. Для цього 270 поділимо на 9 і помножимо на 1. 270 поділити на 9 – це буде 30, множимо на 1 – 30 гривень. Це настільки підвищилась ціна на мишку. Настільки підвищилась ціна на мишку. А тепер знайдемо, якою ціна стала. Була 270 гривень, підвищилась на 30 гривень і стала 300 гривень. І пояснюємо. Доведеться заплатити за мишку Марічці. Записуємо відповідь. 300 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки Марічці доведеться заплатити за мишку, якщо її ціна, яка була 270 гривень, підвищилась на 1/9. Номер 1042 виконано.